Так, усім доброї ночі. Коротко про сьогоднішній день, що ми там робили. Так, сьогодні п'ятниця, розвратниця, ну вона нагнала мені, коротше, двіжух таких, що йо-моє. Ну, бо як ви бачите, зараз там пів дев'ятої, трошечки вже злива кінчилась, дощ іде конкретний. А злива така була, що просто, ну, я не буду брехати, я в одному місці я на автомобілі став, щоб я не бачив, куди їхати. Що у нас там? До обіда, навіть не до обіда, до години четвертої у нас була така погода. Ну, не льотна, але я молотив сою. Е, машина, яка мала мене сьогодні обслуговувати, відвозити з-під комбайна, ну, коротше, поламалася, як завжди. Той рік починається така ж сама. Ну, а ми вирішили набити коробочку повну свою до Х Т З. Ну, набили коробочку, почав, якби молотиться, потерь не було, влажність двадцять, думаємо, будемо сушити все, тому що, ну, вон дощ, опять дощ. Ну, слава Богу, що я сам дядь Ваню не відпустив. Кажу до дядь Вані так, все одно молотити нема куди. Давайте, коротше, цей. Я з вами поїду, розгрузимо прицепа в склад, вернемося і ще, може, одного прицепчика набили. Ми б, може, б і набили того прицепчика, тут навіть не обговорюється, питань би до цього не було. Але в мене сталася халепа. На участочку майже вже до фірми, зараз я приїду, вам покажу. Майже до фірми я доїжджав. Слава Богу, що це я був за рулем, тому що, ну, я не знаю, дядь Ваня каже, я б трактором тормозив його ще туди-сюди. Ну, коротше, халепа полягає в тому, що е- відсоєдиняється прицеп від трактора. Гідрокрюк відкривається, хоча і на предохранителі, і предохранитель остався. Надо буде завтра розбиратись, в чому питання. Ну, коротше, відкривається гідрокрюк, ну і прицеп остається у нас тільки на шлангах, а їде він з невеликого уклончика. Я розумію, що движення пахне жареним, якщо я його пущу під трактор, можу остатись без моста, чи ще там без чогось. Ну, коротше, могло б підняти і розвернути, і перекинути. А... Коротше, відвертаю я трошечки в бік від, від, получається, від прицепа. Прицепчик собі їде, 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 їде. Шланги, звісно, вириває. Ну і <clears throat> улітає в огород, а там невеличкий уклончик. Ну, не повезло нам, він перевернувся. Ну, в прицепчику було десь біля тринадцяти-чотирнадцяти тонн вологої сої. Якби дощ іде, я дуже сильно не переживаю, що якщо вона далі домокне, але обдзвонив всіх своїх там братів, кого там тільки можна, понятно, коли тільки щось стається, то значить, ну, як завжди, нікого нема, або в когось щось не виходить. Е, лишаю А, получается. Ну і в баті ще машина ламається вічно. Я баті машину ремонтую, а батя, походу, ну, коротше, знаходить її десь, коли треба, щоб вона поламалася. Ну і вітер дує, бачите, я тут кладовище місцеве проїжджаю і буду сьогодні біля нього тут жити. Тому що прицепчик буквально там за метрів п'ятсот лежить. Е, на бучку ми пів прицепчика, звісно, зібрали в бікбеги, навіть завезли. Потім почалась злива. Ну, ми там накрили прицепчика. Щось замокне, щось підмокне. Це ми самі розуміємо. Але ж, коротше, цей. Ну, поохраняю його трошечки. Що зробиш? Переночую, передають на цілу ніч. У нас дождик, а де він той прицепчик? Він так, а от він, бачите? Прицепчик, ну, це ж треба так, да? Ні дерева, там вон дерева є кущі. Ну, затормозись його в дерево. Ні, не помогло ні дерево, нічого. От лежить наш прицепчик на бучку. Я не знаю, чим видно. Зараз я розвернусь. Більш всього туди далі стану. Вітер, коротше, соя не молочена куча. Ну, коротше, двіжуха. Вітер добрий зараз, як завжди, брезента ще зніме. Ну, будемо мокнути. Щось там будемо дивитись зараз. В машині півбака, ой, не півбак, четверть бака соляри, ну, я думаю, мені до ранку хватить. Ні, господарство рядом, поїду ще заправлю. Так що такі діла, зараз ще самому аби не злетіти. Розвернемося. Короче, такі в мене справи. П'ятниця розвратниця, так повезло, що... Що, йо-моє, везунчики. Вместо того, щоб довести благополучно сою і ще намолотити десь тонн шістнадцять сої, то, короче, получилось вот такі вот движения. Вот так вот, бачите. Лежить прицепчик, бачите, да, на бучку. Колесико вон збоку. Повезло, що, получается, заштопорено ми последний раз я викидав і штопора на другу сторону, то він ліг. Завтра ми його дорозгрузимо. Хорошо, що трактора за собою не потягнув. Ми завтра його дорозгрузимо і цей, і відтягнемо трошки назад. Ну і тут, бачите ж, обривчик. Я думаю, що я його зможу поставити на ножки. Ми так думаємо. Ну, потягнемо, там є два крючка, потягнемо все. Що такі от діла. П'ятниця, така у нас п'ятниця. П'ятниця розвратниця. Так що стаю я туди далі за прицепчика, бо вітер дує добре і брезентика вже порвав. Отак от, бачите.
Мені буде менше задувати зараз. Получається, щоб сюди менше задувало. Так що можете мене привітати. Ми якби і молотили сьогодні сою, але у нас і вийшло не повезло. Лежить ось до мій любимий прицепчик, бачите? Поприв'язували не брезент, не знаю. Прицепчик лежить на бочку. Ну і в ньому ще лишилось сої трошки. Завтра дозбираємо її. Так понакривали, думаю, вітер не повинен сильно здерти цей. Коротше, всім пока, лайки, підписки, а ми, коротше, цей, будемо далі. Е- далі, коротше, охраняти. Все, всім пока.